Привіт, друзі! Сьогодні я вам розповім, через яку програму я монтую відео і як нею користуватися. Для своїх відео я використовую програму InShot. І сьогодні я вам покажу, як через цю програму монтувати відео і як зробити ваші відео такими, які ви хочете їх бачити. Перш за все відкриваємо InShot. Тут нам пропонують створити нове або відео, або фото, або колаж. Ось ви можете побачити відео, фото, колаж. Ми сьогодні говоримо про відео, отже, натискаю на відео. Вам запропоную одразу переглядати відео, вибирати, а в мене, оскільки є чернетка, то мені пропонує або чернетку, або створити нове. Ми починаємо створити нове. Натискаємо. І тут вам пропонує вибрати з фотографій, з відео або все разом, і фотографії, і відео. У мене тут є вже старі мої відео, які я працювала, і є фотографії. Отже, вибираємо якесь відео, яке нам потрібно. Я беру ось це, воно було спеціально зняте, щоб вам показати, як монтувати відео. Отже, воно зняте в мене в такому форматі 1 на 1, ось таким квадратом. І InShot одразу його загрузив у той формат, яким я користувалася останній раз, коли монтувала своє відео. Мені цей формат зручний, я на ньому вам і буду далі показувати, але покажу, де можна змінити формат і як зробити відео іншого формату. Ми взяли відео, починаємо. Як змінити формат відео? Натискаєте внизу значок Canva. І тут вам пропонує різні варіанти. Бачите, для Інстаграму, для Ютубу, для Тіктоку або просто формати різних відео, які вам підходять. Ви обираєте той, який вам зручно. В мене вибраний цей формат, тому що мені зручно працювати в цьому форматі. Я скажу вам так: спробуйте користуватися програмою InShot і пробуйте різні значки. Доки ви не натиснете зверху отут експорт, або ще, можливо, буде написано «Зберегти», нікуди ваші відео не зможуть подітися і ніхто їх не побачить. Формат ми вибрали, ми бачили, ось тут був формат, я натиснула галочку, щоб цей формат зберегти. У мене є стартове відео. Тепер я вам покажу, як на цьому відео, наприклад, прибрати повністю звук або поставити мелодію. Ви натискаєте, де написано «Аудіо». Що в цій вкладці? Ось де ваше відео на доріжці пише 100%. Це означає, що ваш голос чи ваша озвучка при запису відео зараз на вашому відео. Натискаємо на саме відео і нам відкривається вкладочка «Звук». Ми можемо зменшувати звук, наприклад, на 0, або збільшувати на 200, якщо дуже тихо говоримо.
Я лишаю на 100. Що можна ще зробити? Витяг аудіо. Це якщо натиснути, ваше відео загрузиться окремо без звуку і окремо звук. Це дуже зручно, якщо треба, наприклад, коригувати ваш звук, озвучувати відео, і там потрібно коригувати ваші слова, і воно не впливає на саме відео, і в самому відео, наприклад, там вас не видно. Я пізніше покажу цей варіант. Отже, ми витягли аудіо, ми тут пропрацювали. Що ще можна тут зробити? Можна накласти музику. Тут є рекомендована музика, і її тут дуже багато. Можна вибрати будь-що. От візьмемо This Christmas. Натискаєте, воно загружається. Воно загрузилось і одразу вам зазвучало. Щоб додати її, потрібно натиснути на оцю стрілочку, відео загрузиться, і тоді можна його використати. І тепер дивіться. Окремо на ваше відео накладена музика. Ну, нам, наприклад, музика зараз не потрібна, або ми хочемо відредагувати, або пришвидшити. Тобто ви натискаєте на музику і дивитесь, які ось тут є значки. Перший значок – редагувати. Ви можете зменшувати, збільшувати відео, можете зменшувати звук, можете включити, наприклад, що ваше відео отак звучить на 100%. Тепер дивіться, починається воно тихенько і звук по наростаючій зростає у вашому відео. І так само можна зробити в кінці. Воно буде в кінці просто стишувати звук той, який у вас звучить. Натиснули галочку, зберегли так, як вам треба. Наступне, наприклад, якщо вам потрібно розколоти цей звук, вам не треба там весь звук. Що означає розколоти? Коли натискаєте, воно ділиться на два. І другу половинку ми видалили. Якщо не потрібно було видаляти, на стрілочку назад, воно є. Знову натиснули, можна розколоти, знову натиснули, можна ще розколоти. Тобто ви можете робити, що вам заманеться, і, наприклад, тільки цю частинку зробити тихесенько, або вимкнути геть, або видалити геть. Це залежить від того, що вам потрібно. Далі пришвидшити. От беремо цю половинку і включаємо швидкість на неї 2х. Зрозуміли, так? Отже, тут вона швидко прозвучала, і там уже мій голос був чути на іншому аудіо. Далі, ось тут, де звук, це те саме, що ми вже з вами робили. Збільшити, зменшити, ця сама вкладка. Наступними пунктами я не користувалася, крім дублювати. Що означає дублювати? Наприклад, його не можна використати на цей, тому що він останній і тут закінчується відео. Я його видаляю, показую, що дублювати. Ось я виділила, натискаю дублювати, і цей кусочок дублюється постійно.
Тобто він буде постійно у вашому відео. Зручно, якщо треба щось повторювати там декілька разів, наприклад, якийсь там звук булькання чи щось таке. Звуковими ефектами я зазвичай не користуюся, але можна використовувати. От, наприклад, є дзвіночок. Якщо вам таке потрібно, ви можете використовувати. І запис. Це запис поверх вашого відео, знову вашого голосу. Наприклад, якщо ваше відео без звуку, і ви хочете його накласти наверх звук, ви вмикаєте ось це, воно відраховує 3 секунди, і далі записуєте вже свій голос поверх цього відео, наче озвучуєте його, ну, може, думки в голові чи ще щось. Озвучуєте поверх, і воно буде записане на вашому відео. Перевіряємо. Зберегла, натиснула галочку, і тепер дивіться, я оце повидаляю, щоб воно не заважало слухати те, що є, тому що тут дуже вже багато різних звуків. Ось дивіться.
Записуєте вже свій голос поверх цього відео, наче озвучуєте його, ну, може, думки в голові чи ще щось. Озвучуєте поверх, і воно буде записане на вашому відео. Перевіряємо.
Це те, що я говорила, коли записувала цей звук. Я натиснула галочку, і воно зберегло. Ось тут ця галочка, і воно зберігає те, що вам треба. Зараз видалю, тому що це вже мені не треба. До речі, я видалила і основний звук, коли видаляла музику, я видалила і основний звук. Вже його так не повернеш. Тільки на оцю стрілочку потрібно клацати до того часу, поки не повернеться основний звук. З звуком ми розібралися. Далі. Зараз я вам покажу вкладку «Наліпка». Вона, бачите, є наліпка і текст наступний. І коли натискаєте на наліпку, то текст тут теж є. Що означає наліпка? Це ось ці різні смайлики, різні показушки, ось таке от можна додати на ваше відео. Натиснули, і он замість мого обличчя поставили злобного смайлика. Ненадовго, він тільки на початку, це тут я так думала, а потім знов з'являюсь я. Наскільки ви розтягнете цю наліпку, настільки вона буде на відео. Це вже залежить від вас. Текст – це, звичайно, текст. Будь-який. Ви пишете будь-який текст і натиснули на галочку, його можна пальчиком пересувати, куди вам заманеться, куди вам схочеться, збільшувати, зменшувати, крутити і, якщо вам не підходить, видалити. Це вже теж залежить від вас. До речі, ще трошечки з текстом попрацюємо і з наліпками. Їх можна, дивіться, редагувати, тобто ви так само можете, наприклад, натиснути і ось тут ще щось дописати. Далі можна розколоти. Наприклад, вам треба ось тут цей текст, а потім ще ось тут. Ви розкололи, однаковий текст повториться в різних частинках відео. Тут ви, наприклад, розкололи, вам не підходить, ви видалили його. Далі, так само ви можете його дублювати декілька разів. І, бачите, копія – це одне на інше накладається. Тобто цей текст є декілька разів, можливо, у вас одинаковий якийсь текст, вам не треба його повторювати, то от він буде тут. Але дивіться, його треба тут розтягнути по різних Бачите, він є. Просто він заховався, його потрібно розтягувати по різних місцях. Ось так. Натискаєте на галочку, і це у вас зберігається. До речі, субтитри, ну, у мене зараз не відкриються, тому що немає звуку, але вони там були тільки на англійській мові. Галочка, цього вам вистачить, щоб опрацьовувати відео. Наступне – ефект. Я не користуюся вкладкою «Ефект», тому що це ось тут ці накладні всякі ефекти. Вони мені дуже рідко треба, я дуже рідко з ними граюся. Максимально я ще оці беру зум, коли збільшує, і оце коли там зменшує, чи пригаючий зум, чи ось таке, коли тремтить, отаке можу використовувати. А ось ці такі розмиті, ось такі, я взагалі дуже рідко ним користуюся. Але ви можете спробувати і вибрати щось для себе. Ефект ШІ теж це додасть вам, ніби ви користувалися штучним інтелектом для створення цього відео. Ну, можна спробувати. Тут дуже багато класних штук. Я вам, до речі, всі показувати не буду по одній простій причині. В мене куплена ця програма, і в мене є набагато більше функцій, ніж може бути у вас. От, але я думаю, і у вас їх теж вистачить. Ну, от, близько залишився, я його заберу. Далі, фільтр. Фільтр, до речі, тут іде, ось бачите, стандартний. Можна змінити, щось додати, і там жовтий, фіолетовий, рожевий, зелений. Я теж не користуюсь фільтром. Єдина вкладка, якою я користуюся в цій штучці, це налаштування. В налаштуваннях тут дуже класно. Можна яскравість збільшити, зменшити, як вам треба. Можна контраст збільшити, зменшити, як вам треба. Буде, бачите, більш таке сіріше, наче в ньому є помилки. Або більш точніше. Зараз я видалю текст, щоб можна було краще показати, тому що тексту тут дуже багато вже є, і по відео не видно. З текстом ми вже все одно розібрались. Так, отже, фільтр і тут налаштування. Контраст, бачите? Він робиться такою більш чіткішою або розмитою. Тепло. Не користуюсь цією функцією, тому що вона робить або жовтіший, або синіший екран. Не дуже мені треба. Глибина тону. Тут воно вибирає, бачите, або зеленіший, або рожевіший. Я не розумію, в чому суть, я їм не користуюсь. Насичення. О, класно. Тут можна зробити дуже яскраво мою кіцю риженькою. Або взагалі зробити нас чорно-білими. Залежить від того, в яку сторону посунути ось цю штучку. І наскільки. Можна тільки чуть-чуть додати яскравості. Далі, крива. Ось так міняє. Я нею не користуюсь, оце перший раз при вас подивилась. Це воно якось кольори міняє. Це, мабуть, якийсь такий, знаєте, професійний ретуш. То не для мене. Мені треба ще повчитися цьому всьому. Скинути всі і виходимо звідси. Далі. Цим теж не користуюсь. Відтінок, насиченість, яскравість. Я цим теж не користуюся. Зникнення.
Ви побачили, ви можете так само попробувати. Я не користуюсь, я користуюсь зазвичай яскравість, контраст, насичення і вінетка. Це воно ось так затемнює ваше відео. Бачите, по краях робить темніше. Все, остальним я не користуюся. Скидаю налаштування, виходжу звідси. Галочка збережеться те, що ви вибрали. Далі, піп. Це дуже класна штука, тому що можна наверх вашого відео накласти ще одне відео. Дивіться, ось, наприклад, я накладаю ще одне відео і його беру сюди. Ну, наприклад, я там про щось згадую. Ви могли бачити в мене відео, де я згадую, як там в мене щось хтось подарунки не приймав. І там було таке в мене відео, що я там думала. Ось це використовувалася вкладочка PIP. Дуже класно, можна навіть декілька відео, і їх теж окремо можна редагувати. Зручно і дуже класна вкладка. Далі, різати. Я не користуюся ось цим різанням. Тут, бачите, можна обрізати спочатку, обрізати в кінці, можна вирізати якийсь кусочок, можна розколоти щось. Я цим не користуюсь, мені більш зручніше користуватися ось цим розколом. Навіть якщо мені потрібно вирізати початок, я ось тут обріжу. Або візьму розкол, відколю і видалю, бачите? Або, наприклад, ось тут видалю. Або, наприклад, якщо ви робите якийсь перехід, знаєте, оце де щолкнути пальцями, і потрібно зробити перехід. От ви будете дивитися на ту соту долю секундочки, коли там той перехід, треба, щоб відбувся дуже чітко. Ось тут можна дуже класно редагувати. Видалити – це видалити, якщо вам щось не потрібне. Звук – це ми з вами вже проходили. Зараз немає звуку, я його видалила випадково, тому ми не можемо його подивитися. Фон – це ось позаду цього мого основного відео, бачите, ззаду є фон. Його можна зробити кольоровим будь-яким на ваш колір. Або, наприклад, моє ж відео зробити більш розмитим. Або навіть взагалі фото підставити можна на фон. Чи буде повністю фото, чи, наприклад, буде розмите. Це вже ви вирішуєте. До речі, там, дивіться, у фон тут є дві галочки і одна. Так от, дві галочки – це використається для всіх шматочків відео. А якщо ми візьмемо, наприклад, фон тільки на одну галочку, то вже на цьому відео його б такого не було. Швидкість – це пришвидшує ваше відео. Наприклад, ось цей, ні, на ось цьому шматочку буде незручно показати, давайте на ось цьому. От ми в 4,3 пришвидшили, дивіться, який він став маленький. І тут я щось швидесенько вам проговорила. Якщо вам треба щось пришвидшити, наприклад, як ви там щось замішуєте чи перемішуєте, то можна користуватися цією швидкістю. Анімацією я не користуюсь. Це щось те саме, що ми дивилися з вами з різними фільтрами. Я не користуюсь ним.
Зараз швидкість зміню, щоб можна було далі редагувати. Обітнути. Це обрізати ваше відео. Його можна взагалі он, квадратик оцей вирізати. І бачите, буде вам квадратик моєї стіни на відео. А мене не буде. А тут уже є, бо це інша половинка відео. А тут нема. Ну, коротше, щось таке. Перейти. Це, ну, бачите, можна змінити ваше відео одне на друге. Ось. Тільки воно тут так само, як піп, накладається, і треба дивитися дуже акуратно, редагувати, щоб ніде не зникло нічого. Ну, тут треба бути уважним. Воно, бачите, навіть піп відкрило, просто це інша вкладочка. Так само працює, як і та вкладка, яку я вам показувала. Вирізати. Дуже зручна вкладка. Можна вирізати себе на відео. Дивіться, вирізало все. Фон, стіну, навіть з'єднало мене в кучку. І ось тут тільки я. Бачите? Є тільки мій фон. Я говорю, більш нічого не видно. Але, бачите, трішечки мерехтить, тобто треба дивитися теж. Маска. Незручний для мене цей формат, тому що, бачите, він щось приховує частинку відео, дуже треба акуратно з ним, дуже важко його редагувати мені. От, бачите, більш прозоре, можна щось ховати, там, наприклад, заховати он кіцю, щоб не була видна вона, але там пів шиї буде видно, або от кружечком тільки мене оприділити, або сердечком теж. Ну, таке можна погратися, якщо вам цікаво. Мені не цікава ця вкладка. Непрозорість. Це ось ваше відео. Воно просто міняється з фоном. Чим менша прозорість, тим гірше його видно. Заміна. Це поміняється якийсь шматочок вашого відео на інший шматок відео, який ви виберете. Я тут не буду нічого замінювати. Голосовий ефект. Зараз не покажу, тому що немає аудіо. Далі, дублювати. Це те саме, що і з звуком. Воно продублює ту частинку, яку ви виберете декілька разів. Далі ми, наприклад, третю частинку повернемо. Можна повернути в будь-яку сторону, а можна дзеркально розвернути. Заморозки. Це в частинці вашого відео заморозить якусь фотографію, але воно окремо вам її не збереже. Тобто це просто у відео буде така вставочка, наче ваша фотографія. Наче, знаєте, от говорила, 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 тут вам треба якусь свою думку додати, воно спинилося, а потім далі почало говорити. Ну, така цікава теж штука. Назад – це коли ваше відео буде йти не від початку до кінця, а від кінця до початку. Дивіться, тут воно треба почекати, поки воно розкодується, воно переверне його. І тепер дивіться, тепер моє відео йде не від початку до кінця, а те, що було в кінці, йде на початок. Просто вам не дуже зручно розуміти, тому що немає звуку.
І згладжування. Я їм не користуюсь, навіть не знаю, що воно означає. Тепер дивіться, я вам ще покажу таку штуку, як перейти від одного відео до другого, щоб було з гарненьким переходом. Бачите, між відео є такий білий квадратик із рисочкою такою діагональною. Натискаєте, і вам відкривається перехід. І тут ви можете вибирати різні переходи. Наприклад, ось такий може бути перехід, коли, бачите, ніби загрузиться. Ось так, в другу сторону. Ось так може бути, знизу до верху воно загрузиться. Або, наприклад, ось такий перехід, воно ось так виїде. Ось. Тобто тут ви дивитесь, і можна так само або використати для всіх відео, або тільки для одного. Я візьму зараз для одного, для другого я візьму ось такий, а для третього я візьму ось такий. Тепер дивіться, які тут переходи в нас вийшли. Ось так, ось так. І тут навіть не встигла показати коротеньке відео. Оп, просто воно наче так підмінилось одне на інше. Ось такі декілька вкладок, якими я користуюся і працюю. Як, наприклад, вирізати, якщо у вас в відео є якийсь момент, який вам не потрібен. Я зараз покажу заново на новому відео, тому що я спеціально його знімала. Ось дивіться, наприклад, ви записали відео і вам не потрібен початок. Ви на початку довго думали, що сказати. От слухаємо. Тут дуже довгий вступ, немає ніяких слів. Мені це не потрібно. Я чекаю, оп, тут я почала говорити. Я спиняю, чуть-чуть беру назад, щоб там не було ніяких обрізаних моїх голосів, і натискаю розкол. Розкол розділив цих два відео на половинку. І оцей початок мені не треба, я його видаляю. Тепер в мене відео починається одразу з мого голосу, дивіться.
Сьогодні я вам розповім.
А тут я знову хочу вирізати, тому що щось я там запнулася, щось мені там не подобається. Давайте ще раз.
Сьогодні я вам розповім.
Угу. Сьогодні я вам розповім, і далі йде, значить, мені не треба. Тоді на сьогодні я вам розповім, ми затискаємо.
Сьогодні я вам розповім.
І зразу спинили. І тут беремо розкол. В нас випало. Ага. У нас далі є інша фраза. Спинили, обрізали. І тепер ось цю частинку, яка нам не потрібна, яка була паузою, ми видаляємо. Дивіться, у нас є відео, які йдуть від одного до іншого. Це дуже класно, коли в діалогах. Наприклад, ви говорите фразу, хтось інший говорить фразу, ви оці кусочки ріжете, і дуже гарно видно, коли, наприклад, спитав, відповів, спитав, відповів. До речі, мої відео, які я знімаю на сторінці, я так і роблю. Я відрізаю той шматочок, де мені потрібно, і його редагую до тої пори, поки мені треба саме ось ці мої слова. Тоді я роблю розкол і вставляю іншу половинку відео. Наприклад, от я вам зараз покажу. Я додаю сюди фото.
Ось, коли на нього натискаєте, ще раз показую, натискаєте на фото, вони робляться ось такими квадратиками. І я це фото вставляю ось сюди, просто пересуваючи. І тепер у мене виходить, якщо натиснути на нього два рази, воно знову включається. І дивіться,
Сьогодні я вам розповім.
тоді моє фото, яке мені треба було, воно так само можна редагувати, скільки часу буде.
Сьогодні я вам розповім про.
Все, пішла інша частинка відео. Тобто ми змогли зробити вже, бачите, таких два фільми вставити, зробити. Тепер покажу вам, як, наприклад, зробити вітальне відео з днем народження із картинок з інтернету. Виходимо, це не зберігаємо, я його відміняю, тому що мені не потрібно. Беру знову відео. І тепер вкладка фото. Я вибираю декілька фотографій, які я зберегла в інтернеті. Вони відкрилися в тому форматі, в якому я працювала раніше. Я змінюю формат. І тепер дивіться, ці фотографії ось так собі помалесенько йдуть. Але кожна фотографія йде 5 секунд. Це трохи довго. Тому ми беремо і, наприклад, ось тут у нас є тривалість. На фотографіях, якщо редагувати, буде тривалість, а на відео буде швидкість. Вибираємо тривалість і зменшуємо, наприклад, до 1,7 секунд. І вибираємо це все для всіх фотографій. Дивіться, тепер вони йдуть швидше. Одна фотографія, друга фотографія, третя фотографія. Але тут я хочу ще додати переходи. Так само, як я показувала на відео, натискаємо на білий квадратик з рисочкою, вибираємо ось такий перехід. Бачите, як гарно? Можна, до речі, його швидшим зробити. Так, хоп, хоп, або довше. Це вже вам вирішувати. Далі, ось тут, ось такий. Але майте на увазі, воно забирає частинку фотографії, а у відео частинку відео. Тобто, якщо ви зробите цей перехід і одразу поставите свої слова, то може бути таке, що ваші слова цей перехід трошечки з'їсть. Я візьму ще ось такий перехід і ось такий, вже був ось такий перехід, і ось такий перехід, і все. Тепер дивимося, що у нас вийшло. Таке цікаве, прикольне відео. Якщо хочете, редагуєте далі, робите далі, що вам треба. Тепер потрібно накласти наверх музику. Ми беремо Audi. Тут ми можемо або вибрати музику з запропонованого, якщо тут є якась Happy Birthday, яка вам подобається. До речі, тут треба дивитися, тому що, бачите, от, наприклад, для вас. А може бути ось тако. Можна гортати. Тут теж є, бачите? Додаються ще інші варіанти. Ретро, релакс, mood, ось поп, кантрі, ще інші. Тут може бути і Happy Birthday якийсь. Воно має бути тут з цих. Он Merry Christmas, Spring. Десь тут було Happy Birthday, але, мабуть, я його зараз не знайду. Ось є. А можна вибрати моя музика. І вже з вашої музики ви, наприклад, вибираєте ту там, Happy Birthday, яка вам потрібна. У мене, напевно, немає Happy Birthday тут ніде ніякого. Ми візьмемо он, барабанну дріб. Дивіться.
Ну, тобто музику ви наложили. Ви можете якусь пісеньку поставити. Давайте я ще якусь пісеньку поставлю із тих, що запропоновані. Ось. Боже, яке цікаве відео з днем народження. Прям можна зразу комусь відправляти. Зберігаємо, нехай буде. Далі, якщо ви вже все зробили і ваше відео готове, ось тут зверху є кнопочка «Експорт». На неї натискаєте, і ваше відео зберігається до вас на телефон. Воно нікуди не піде, нікуди не відправиться, воно збережеться до вас на телефон. І ви вже зможете його дивитися в себе на телефоні. Пробуйте всі оці пунктики, пробуйте, дивіться, що вони дають, звідки, куди вони виглядають. Ви зможете це все зробити. Я впевнена, що можна виконати і зробити все, якщо захотіти. Я вірю, що ви це зможете. Якщо у вас залишились якісь запитання, і ви, наприклад, хочете знати якийсь перехід, чи хочете знати, як зробити те чи інше відео, чи вас цікавить якийсь саме момент, який я роблю в відео, або, можливо, ви щось бачили і вас цікавить, запитуйте. Якщо я це буду знати, я з радістю вам поясню. Я працюю лише з програмою InShot, я інших програм не використовую. Мені ця подобається, мені дуже зручно в ній. Ну, звичайно, відео я записую на телефон, а не на InShot, але мені в цій зручно, мені нею добре користуватися. Запитуйте, я вам допоможу, якщо буду знати, і гарних усім відео!